Житловий комплекс на Кловському узвозі, двосекційний хмарочос у Києві складається з сорокавосьмиповерхового житлового комплексу. Сьогодні споруда є найвищим хмарочосом в Україні. восьмого березня дві тисячі одинадцятого року було досягнуто максимальної висоти хмарочоса. Було збудовано всі сорок вісім поверхів. Почалася підготовка до спорудження скляного фасаду на верхівці будівлі. Під час будівництва, коли споруда досягла своєї максимальної висоти, ЮНЕСКО почало вимагати знищення хмарочосу через те, що вежа псує вид на Києво-Печерську лавру. Також серед варіантів нейтралізації псування виду є заміна фасаду на дзеркальний або зменшення поверховості на дванадцять поверхів. Будинок налічує собі п'ять швидкісних ліфтів, які рухаються зі швидкістю чотири метри на секунду. На даху хмарочоса знаходиться вертолітний майданчик. Більшість квартир у хмарочосі розкупили ще на початку будівництва. Проект споруди зробили ярусним, щоб хмарочос не був схожим на велику лаврську дзвіницю. Також деякі з варіантів проектів хмарочоса мали подібні до лаври кольори фасаду.